Цієї ночі окупанти атакували Харків, обстрілювали і мирні населені пункти області. Зведення від ХОВА за добу.
9 вересня о 3 ночі в місті Харків в Київському районі внаслідок обстрілу горів гараж та трава. Інформація про постраждалих не надходила. Пошкоджено будинок. О 9:40 поблизу села Малинівка Чугуївського району горіла хвойна лісова підстилка на орієнтовній площі 9 гектарів. Об 11:03 в селі Грушівка Кіндрашівської територіальної громади горіли конструктивні елементи будівлі. Отримав поранення 16-річний хлопець. О 12:56 в місті Куп'янськ постраждала 56-річна жінка, госпіталізована до медичного закладу. О 14:05 в селі Березівка Золочівської територіальної громади горіла трава на площі 3 гектарів та лісова підстилка на площі 3 гектарів. Постраждав 59-річний чоловік. О 14:10 в селі Вище Солоне Борівської територіальної громади горіла трава чагарники на площі 1,5 гектари. О 15:50 в селі Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу горіло нежитлове приміщення на площі 80 квадратних метрів. Приблизно о пів на шістнадцяту в селі Колодязне Куп'янського району внаслідок обстрілу попередньо з реактивної системи залпового вогню горів будинок. Інформація про постраждалих не надходила. 17:20 місто Дергачі. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів будинок на площі 100 квадратних метрів. Постраждали 13 людей, серед яких одна дитина 8 років. Гостра реакція на стрес. Одна людина загинула, 76-річна жінка. Пошкоджено 28 приватних будинків, 4 гаражі та 5 автомобілів. О 19:48 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла одна кімната в квартирі та трава на кладовищі на площі 1 гектара. О 20:15 в селі Новоосинове Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіли господарчі споруди. 3:10 село Флорінка, Малоданилівська територіальна громада. Виїзд на перевірку після обстрілу. Влучання в землю. Пошкоджено 4 приватних будинка. О 6:45 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. Тип зброї встановлюється.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 120 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 11 пожеж від ворожих обстрілів у Чугуївському, Богодухівському, Куп'янському, Ізюмському, Харківському, Київському районах області та міста. Вдень ворог завдав ударів по житловому сектору міста Дергачі Харківського району. Внаслідок обстрілу сталося кілька пожеж, загорілися 3 житлові будинки на площі понад 200 квадратних метрів. За попередніми даними загинула 76-річна жінка, 13 осіб отримали поранення. О 12:32 усі осередки займання були ліквідовані. На місці працювали 30 рятувальників та 6 одиниць техніки ДСНС. Близько третьої ночі окупанти вдарили кабом по Київському району Харкова. Відбулося загоряння гаража на площі 30 квадратних метрів та трави на площі 1500 квадратних метрів. Без постраждалих. Під час побутової пожежі, яка трапилась на вулиці Салтівське шосе у Харкові, вогнеборці вивели на свіже повітря 10 мешканців будинку. Загалом зафіксовано 66 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 70 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 4 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку загарбники впродовж дня здійснили 3 атаки поблизу Вовчанська. Підрозділи Сил оборони успішно відбили 2 штурмові дії противника. Ще одне боєзіткнення триває. На Куп'янському напрямку Сили оборони відбили 13 атак противника в районах Сеньківки, Степової Новоселівки, Глушківки, Лозової, М'ясожарівки та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі противник атакував трьома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69 та випустив 8 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 6 ударних БПЛА типу «Шахед». Два ворожі безпілотники локаційно втрачені на території України. Ймовірно, упали під впливом засобів РЕБ. Також внаслідок активної протидії одна із ракет Х-59, Х-69 не досягла своєї цілі. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Сумській та Дніпропетровській областях. Укрзалізниця попередила про затримку поїздів під Києвом. За інформацією Укрзалізниці, поїзди, що мали рухатися дільницею Фастів-2 Біла Церква Миронівка, 9 вересня продовжать рухатися в об'їзд через станції Фастів-1, Київ-Пасажирський, Трипілля, Миронівка. Це вплинуло на вчасність низки рейсів. Пасажирам з Білої Церкви, яку потяги вимушено оминають, організували безкоштовні трансфери електропоїздами від до станції Фастів. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зранку у Харкові були знеструмлені кілька мікрорайонів. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків.
Серпень став другим місяцем за кількістю цивільних жертв війни у 2024 році. Про це йдеться у заяві ООН. Внаслідок війни Росії проти України у серпні загинули щонайменше 184 цивільних жителів та 856 поранені. За підрахунками ООН, у серпні було зруйновано 13 освітніх закладів та 38 пошкоджено. Окрім цього, знищено дві медичні установи, ще 28 пошкоджено. В українській енергосистемі немає дефіциту електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Тож, якщо не буде нових ударів, то найближчим часом відключень не передбачається. При цьому енергетики нагадали українцям про необхідність ощадливо споживати електроенергію та не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів, особливо з 18 до 22 години. До кінця тижня Україну накриють дощі з грозами. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Сьогодні очікується непогода на сході та півдні країни, завтра на заході, а 11 вересня по всій Україні. Також 9 вересня ДСНС оголосили у Харківській області перший рівень небезпеки – жовтий. Вдень в північно-східній частині області та по місту очікуються пориви східного вітру – 15-20 метрів на секунду. В Україні більше ніж вдвічі збільшилася кількість фальшивих гривень. Про це заявили у Міністерстві фінансів. Так, за перше півріччя 2024 року на кожен мільйон справжніх банкнот припадало 3,4 підробки, що на 62% більше порівняно з минулим роком. Найчастіше підробляють купюри номіналом 500 гривень зразка 2006 року та 200 гривень 2007-го. Фахівці зазначають, що треба звертати увагу на водяні знаки, захисні нитки та рельєфність зображень на банкнотах, щоб не стати жертвою шахраїв.
В Харкові триває відновлення будинків, що постраждали внаслідок російських обстрілів. Зокрема, у багатоповерхівці, яка розташована в Північній Салтівці, проводиться поточний ремонт покрівлі. У 2022 році цей будинок постраждав внаслідок ворожого обстрілу. В багатоповерхівці зайнялася пожежа. У тому ж році у будинку були виконані аварійні роботи. Спеціалісти відновили панелі перекриття, міжкімнатні перегородки, було зроблено скління, частково були відремонтовані інженерні мережі та частина покрівлі, яка зазнала пошкоджень. Але дах потребував подальших робіт, адже після влучання російського снаряду він постійно протікав, і життя в будинку для його мешканців ставало складним.
До войны кровля у нас не текла. Делал ремонт КП ХРСП.
До війни покрівля у нас не текла, робив ремонт КП ХРБП.
Отлично сделали, течи не было, все нормально было.
Добре зробили, течі не було, все нормально було. Почалася війна, почалися прильоти, то, що в будинках і квартирі побиті вікна, ну і плюс того, що вся покрівля була побита осколками.
Началась война, начались прилеты. То, что в домах и в квартире побиты окна, ну и плюс того, что вся кровля была побита осколками.
Болванки від снарядів валялися.
Болванки от снаряда валялись.
Наразі ведуться такі роботи, як відновлення парапету покрівлі, це демонтаж старого парапету та монтаж нового, та в деяких місцях бетонування його, де він зазнав найбільшої шкоди. Також знімання старого шару рубероїду та демонтаж старої стяжки, де вона також зазнала найбільших пошкоджень. Безпосередньо відновлення стяжки, залиття нової та укладання рубероїду в два шари. Також утеплення вентиляційних шахт, обшивка їх профільним листом та доведення всього цього до стану експлуатації.
В КП «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» зазначили, що здебільшого ремонтні роботи покрівлі – це сезонна робота, якщо виконується поточний або капітальний ремонт. Але якщо мова йде про аварійні роботи, то вони проводять ремонти на протязі всього року, зважаючи на заявки громадян.
Наразі в місті Харкові пошкоджено біля 4,5 тисячі будинків, частина з яких вже виконані роботи, частина з яких виконуються, але значна частина ще потребує відновлення. З початку року департаментом житлово-комунального господарства був сформований перелік житлових будинків, які потребують відновлення покрівель, як м'яких, так і жорстких. Це порядка 600 будинків, на яких потрібно виконати роботи. 250 будинків вже відновлено, порядка 130 знаходяться вже в роботі, інша кількість будинків знаходиться в оформленні документообороту, який в подальшому буде прийнято виконання робіт.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Марія Соловйова, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
Із приходом осені харківські метрошколи рясніють вишиванками. Саме тут, під землею, схвильовані першачки роблять свої перші кроки до самостійного життя. Про те, щоб малеча була забезпечена всім найнеобхіднішим для навчання, подбали й члени команди Save the Children, першої у світі незалежної організації, що захищає та підтримує дітей по всій країні. На початку нового навчального року співробітники Save the Children провели дистрибуцію індивідуальних наборів для харківських першачків у одній із метрошкіл міста. Всередині наплічників діти змогли знайти яскраві альбоми, фарби, пластилін та іншу необхідну канцелярію, що покриває базові потреби новоспечених школярів. Отримані подарунки припали до душі не лише малечі, але й батькам.
Мені все до вподоби: безпечні ножиці, і кольоровий папір дуже багато, і альбом для малювання, бо в них буде дуже багато творчих уроків, там, де їм треба розвивати свою фантазію, малювати свої відчуття і займатися. Тому мені дуже все подобається.
Рюкзачок Нем вверху, как український флаг.
Сподобався тобі рюкзачок?
Угу.
Маленький Володя вміст наплічника розглянути ще не встиг. Обіцяє зробити це одразу, як повернеться додому. А от його однокласник Артем вирішив не баритися і вже розібрався із наповненням рюкзака.
Зошити, пенал, струзилка.
Артем, як і його однокласники, прийшов до метрошколи вперше. Однак зі своїми вподобаннями визначитися уже встиг.
Мені подобається на перерві дуже особливо.
А чим ти займаєшся на перерві?
Ну, я граю в коридорі, там є і конструктор, і посидіти можна.
А на уроках тобі подобається чи тільки на перерві?
І на уроках подобається. У мене улюблений урок – це малювання.
Заняття ще не встигають добігти кінця, коли шкільні коридори наповнюються батьками. Вони поспішають привітати малечу з їхнім першим навчальним днем. У групі підтримки першокласниці Мілани сьогодні мама та старша сестричка.
Ми дуже раді, що наша Харківська міська рада в такі дуже важкі для нас всіх часи знайшла таку можливість предоставити нашим діткам такі гарні, просторі, чудові класи. І що головне для нас, для батьків, те, що тут безпечно. Тому що, як ми всі знаємо, зараз метро – це саме безпечне місце. Я, в свою чергу, буду спокійна, тому що тут є охорона, тут є медичний працівник. І я знаю, що моя донька навчатиметься з учителькою, за партою в нашому рідному, найкращому, найсміливішому і найстійкішому місті Герої Харкові.
Насправді повною мірою не висловиш всю вдячність та на даний час те, що відбувається. Але метрошкола у нас вперше. Дитині подобається, я теж задоволена, що у нас є така змога навчатися при такій ситуації в країні. На даний час я вважаю, що це найбезпечніше місце, де дитина може навчатися. Тому я спокійна.
Як батьки, так і педагоги відзначають, що обладнання метрошколи продумане до найменших деталей. Яскраві кабінети, ігрові куточки, інтерактивні панелі та навіть запрошені аніматори. Усе це допомагає малечі почуватися максимально комфортно під землею.
Метрошкола обладнана, це 4 кабінети, які спрямовані і мають, кожен кабінет має свою тематику. Це для початкової школи, це для малечі. Кабінети обладнані відповідно до всіх вимог НУШ, створені певні зони. Це в наших рекреаціях, коридорах створені ігрові зони. В кожному кабінеті у нас присутнє мультимедійне обладнання, це сучасні інтерактивні панелі, де вчителі зможуть продемонструвати дітям певний матеріал, який потрібен для супроводження того чи іншого навчальної дисципліни. В метрошколі, окрім навчальних кабінетів, і ще в рекреаціях ви можете спостерігати, є ігрові зони, в яких смислова нагрузка. У нас Обладнані, це зона для вивчення правил дорожнього руху. Також в кожному кабінеті окремо обладнана ще ігрова зона, в якій теж діти зможуть на перервах провести свій досуг. Також у нас в метрошколі окремо створена медична кімната, постійно працює психолог, соціальний педагог, займається з дітьми, проводить заняття, тому що ви бачите, які у нас умови праці, в тому плані, що постійно місто знаходиться під вибухами, і психолог може дітям надати допомогу з того чи іншого питання.
Я знаю, що це самий такий єдиний проект, більше немає ніде такого проекту у світі. І я впевнена, що ця наша метрошкола харківська війде в історію.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Уже близько 2 місяців на одному із переходів до станції метрополітену імені Масельського киплять ремонтно-будівельні роботи.
Виконані оздоблювальні роботи стін керамогранітом. Ось, і зроблено монтаж підвісної стелі і встановлення нового освітлення. Раніше тут вигляд був зовсім не такий. Раніше цей переход був відкритого типу, наразі зробили закритого типу, який не дозволяє потрапляти сюди жодним опадам тощо. В процесі виконання ремонтно-будівельних робіт було задіяно приблизно 40 осіб. Це були спеціалісти різних профілів. Хтось монтував систему освітлення, хтось монтував стелю підвісну, хтось плитку клав. Тобто тут дуже багато було спеціалістів. Хтось монтував систему припливно-витяжної вентиляції та кондиціонування, яка теж встановлена і вже працює у класах. Тобто це були спеціалісти різного профілю.
Оновлений перехід буде слугувати виключно для харківської малечі, адже веде він безпосередньо до дверей метрошколи, що знаходиться на станції імені Масельського. У цьому навчальному закладі освіту здобуває близько 8 сотень хлопців та дівчат. Таким чином, дітлахам не доведеться добиратися до своїх класів через людні платформи. Орієнтовно оновлення переходу завершиться через 2 тижні. Однак у подальшому планується реалізувати аналогічні ремонтно-будівельні роботи і на іншій станції.
В найближчих планах є виконання будівельних робіт для облаштування одного класу на станції метробудівників. Питання виконання ремонту на інших станцій не розглядається. Наразі ми будемо підтримувати в нормальному стані все те, що є. Але там, якісь аварійні роботи, звісно, будемо робити. Наприклад, після останнього прильоту по Академіка Павла у нас повністю зруйновано два виходи. Ми зняли ті конструкції, які заважали та мали б небезпеку для пасажирів. Ось ми їх демонтували. Наразі розглядається питання щодо нової концепції взагалі таких от закритих переходів. Як приклад, ми будемо використовувати переход цю станцію на Масельську.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків. Новини.